Перед вами унікальний багаторічний красень лілійник Он енд Он. Це сучасний сорт із надзвичайно рясним і тривалим цвітінням, яке триває з літа аж до осені. Кожна квітка – справжній витвір мистецтва з великими оксамитовими пелюстками насиченого кольору та виразною серцевиною, що створює яскравий акцент у саду. Формує густий кущ висотою та шириною приблизно 40-50 см, добре розростається і утворює декоративні куртини. Невибагливий, легко переносить посуху, стійкий до хвороб і морозів, а також чудово росте на різних ґрунтах. Ідеальний для лілійних алейних посадок і садових доріжок. Лілійник Он енд Он довгі роки тішитиме вас своїм квітковим феєрверком без особливого догляду. Слава Україні!